Ем, Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про стендофф два, точніше про плюси і мінуси стендофф два. Е, Перший мінус стендофф два в тому, що немає з- зам- замазування поганих слів. Друге, стен- с- другий мінус стендофф два – немає прицілів на зброю. Третій мінус стендофф два – немає скінів на персонажа. Четвертий мінус стендофф два – тяжко відчинити скр- скарбниці за сто голдів, а точніше важко отримати сто голдів. Стендофф два займає один гігабайт місця для скачування. Шосте. Стендофф два багато дода... дон... донатів. Сьоме. Стендофф два багато читерів. Восьме. Стендофф два не мо- можна <clears throat> намалювати свої, свої скіни. Дев'яте. Стендофф два деяка зброя занадто потужна. Десяте. Стендофф два ще одним мінусом є те, що в тебе можуть часто кидати гранати. Перший плюс стендофф два є багато режимів, такі як заклад бомби або можна пограти з різними союзниками. Друге, другий плюс стендофф два є внутрішнім мікрофоном для розмови з союзниками. Стендофф два є безкоштовною грою, хоч багато е, донатів можна зробити. Четверте. Плюс стендофф два. Четвертий плюс стендофф два. Є багато зброї. П'ятий плюс стендофф два. Є багато скінів на зброю. Шостий плюс стендофф два є багато різних мов. Сьомий плюс стендофф два крута зброя. Восьмий плюс стендофф два різноманітна зброя. Дев'ятий плюс стендофф два можна знайти друзів. Десятий плюс стендофф два можна кидати гранати в інших. Я вже казав в мінусах про закидування гранати, але якщо ти кидаєш гранату через спеціальне місце, то це круто. Ще я хочу поговорити про різноманітну зброю, так, від пістолета до кулемета.
Пістолет є спеціальним, спеціальним зброєю, щоб якщо, наприклад, закінчаться патрони в головному оружії, і взяти пістолет, яким можна добити противника. А ще пістолет може, може бути як головне оружие. Наприклад, в закладі бомби дають всього дев'ятсот доларів. На, на що, ну, а автомати не купиш за дев'ятсот доларів в стендофф два. Так що, так що пістолети в першому раунді це, в принципі, все, чим можна битися. Ну, крім ножів. Ем, ще я хочу проговори-, поговорити про багато різних мов. Їх дійсно багато. Е, такі як російська, українська, англійська і ще дуже багато мов. А ще е, про мікрофон. Він дійсно корисний, тому що балакати з, з, з новим, новим другом або союзниками потрібно, коли ти граєш. І не тільки письмово, а й розмовляти. І, і ще є динамік, що, то, що повинно бути точно, щоб слухати свого напарника або напарниці. До два можна знайти дуже багато друзів. На, наприклад, е, тих, хто, хто любить такі самі ігри, як, як ви, а ще любить пограти в футбол, як ви, і ще багато чого іншого. Але мінус, дуже величезний мінус все-таки, це в те- в тому, що немає з- за, замазування поганих слів. Тому що для відео потрібно, е, щ- ну, на- наприклад, на YouTube потрібно, щоб е, та- так, таке було замазане. І да, ще один мінус, який я го- про, про що я говорив, це один гігабайт місця. І це тільки для скачування. А ще потрібно дуже багато місця для того, щоб е, с- с- грати. А ще дуже тяжко відч- від- відчиняти скарбниці за сто голди, тому що дуже дорого. А автомати, які вибиваються із звичайних е, за сто серебра, дуже дешеві. Ні, ну звісно, є і міфічні, дуже круті, які коштують дуже, дуже дорого, але не так нелегко їх вибити. Так що сто голди назбиратися достатньо довго буде. І під самий кінець я хочу вам сказати про те, що не, не можна, ну, робити свої скіни. Це було б ду- ду- дуже круто, як на, на мою думку. Тому що є, є різноманіт- будуть, е, господи, будуть різноманітні скіни на зброю. А зараз можна дуже легко знайти дуже багато таких самих скінів на, з- на, з- на зброю. І, і на персонажа теж хотілося б самому намалювати. Або хоча б щоб скіни були, щоб ти їх сам міг вибрати. В принципі, про все, все, що нам потрібно, ми, ми поговорили і ще додали трішки щ- пояснення. Цим будемо закінчувати. Всім пока!